Раночку, соколики, ластівочки. Давайте подивимося по картам долі, що кожному випаде влітку 2025 року. Буде три карти. Ну, можливо, під неї ще підкину карту. Ось карти долі. Це неймовірні карти, чарівні карти. А в руках відьми Ядвіги вірні підсказки для своїх підписників. Так, задумайте. На перву карту, друга карта, третя карта. Задумали, що вам чекати влітку? Так, дивимося. <clears throat> Якщо буде незрозуміла ситуація, буду витягувати ще одну карту. Так, давайте. Що чекати влітку? Якоїсь агресії, але вона, бачите, боком агресія. Можливо, не вас напряму буде стосуватися, можливо, вашої родини. Ну, з кимсь воюєте, з ким це може? Може, я знаю, з сусідами. Давайте буду витягувати ще одну карту, бо не зрозуміло. А, ну, <clears throat> вам кажеться, що всі сили світу настроєні проти вас. Але це не так. Бачите, ви задумалися, думаєте, що нема нічого гарного, хорошого в світі, тільки оця агресія. Ну, ви так завжди, кожного ранку просипаєтеся, є кава, є рядом діти. Ну, якщо у кого діток немає, то все одно живі, здорові, невредимі. Є якась криша над головою, є кусок хліба. Ну, і це вже добре, бо, бачите, зараз такий час, ну, неспокійний. І я багато що знаю за вчорашні зустрічі, я вам хочу сказати, багато що знаю, не можу сказати тут у Тіктокі. Ну, хто мені пише особисто в Телеграм, я відповідаю. Там я просто не можу це сказати, тому що зараз зразу заблокують в мене відео. А я ж, ну, за свій аккаунт все одно ж переживаю, бо тут багато підписників. Так що, ну, нічого, будемо вірити у все добре, у все хороше і все найкраще. Отак і тут ця подібна карта. Не треба боятися вовка, бо може прийти такий час, що вовк і перекинеться. Ну, він і так боком випав. Ну, тут я сказала те, що бачила, агресію. Хто задумав на другу карту? <laughs> Ваша розрушена башня нарешті влітку закінчиться. Закінчується ваша темна чорна полоса. Нарешті ви Легко вздихнете і скажете: "Тепер я можу спокійно жити, спокійно закохуватися, спокійно продвигатися вперед". Давайте ще одну карту витягну. Бачите, і у вас є для цього сили. Нарешті, отут чітко вказано закінчення чорної полоси. Сила є у вас, вперед, дійствуємо, нікого не боїмося, вперед продвигаємося. Я вам хочу сказати, мене вчора розклад дивилася дівчинка одна, ну, в парня закохана була. І вона боїться йому сказати. А він, каже, теж на неї так поглядає, студенти вони. Я кажу: "Підійди, скажи, що давай ми зустрінемося, давай каву поп'ємо, давай будемо дружити". І це ж вона мені сьогодні зранку написала, каже: "Ядвіга, підійшла, сказала", він каже, як я ждав цього моменту. А він хлопець із села і такий дуже застенчивий, дуже такий, знаєте, ну, стіснительний, а вона городська, київлянка. І він каже, як я ждав цього моменту, щоб, ну, ти підійшла перва, і, ну, тепер вони дружать. Оце отак, оця ситуація, що треба бути сміливому, вперед і все. Так що не завжди треба і себе останавливати. Як щось задумали, робіть. Давайте, хто задумав на третю карту? Так, ох, тут може бути предательство. Дивіться, ну воно бокове, може коснутися не пряму вас, бачите, дивіться, нож в спину, але предательство. Давайте подивимося, від кого. Зараз. А, ну це, дівчата, остерігайтесь свиногадалок, циганка випала, ще й бокова. Тут будуть виманювати гроші. Дивіться, будьте обережні. Це вас попереджає, це ж карти долі, попереджає про такі випадки, які можуть бути влітку у вашій долі. Не спішіть оплачувати гроші. Якщо вам дурість там сказали в прямому ефірі, що на вас вінець безбрачия або порча, до когось іще зверніться, до одної, до другої, до третьої, хто гадають, щоб перевірити інформацію, бо там дуже багато брехні.